Хлібчик вистиг, м'ягусінький, дуже просто м'ягусічки, м'ягусічки. Ось такий гарний хлібчик получився. Ну що ж, розріжемо, подивимося, що то в нас там всередині. О, який хлібчик вийшов. Хлібчик прелість. А пахне. Дуже гарно пахне хлібчик. Вологий такий, м'ягусінький. Вологий, вологий і м'ягусінький. Супер. Дуже класний. Будь ласка, печіть, смакуйте, отримуйте задоволення. Дуже добре, коли вдома пахне хлібом свіженьким.
Так, я замісила хлібчик. Ну, не думала знімати відео, потім <laughs> получиться смачний хлібчик і буду згадувати, що я там вигадувала до того рецепту. чотириста грам білого борошна пшеничного, чотириста грам цільнозернове борошно, сто грам житнє борошно, пів літра кислого молока, кефіра, стакан води, тридцять грам живих дріжджів. У мене зараз львівське, то я взяла львівське. три чайних ложечки без верху цукру. І вже як замісила тісто, додала дві чайних ложечки без верху солі. І ще раз вимісила. І зараз додам масла шістдесят грам. Додала вершкового масла шістдесят грам, я його розтопила. Тут от в мене де-не-де трошечки є спеції. Це я додала копчену паприку. Захотілося мені трошечки такого смаку. Зараз я вимішаю тісто. Взагалі тістечко таке, ну ось, м'ягеньке. Якщо виложу відео, значить вийшло. Кажу, ну не думала знімати відео, думаю, зараз тако скоренько що замішаю. От. А потім, а як зараз вийде смачненько, а потім буду згадувати, що ж це я робила. Все, щас я вимішаю хорошенько. Замісила тістечко, я його так от ще підтягувала, витягувала, складання робила.
Таке воно трошки липке. Нормально. Так має бути. Ось отак от воно підтягується. Ось. Так я його складала. Тепер накриваємо плівочкою, хай у нас на столі стоїть, підходить.
Тістечко наше підійшло, красота. Скільки в мене годинку часу. Ой, треба трошки припилити борошном, бо тісто ріденьке, трошки липне до рук. Зараз ми його тако сформуємо. Зробимо з нього буханочку. Зараз поставлю форму, в мене така розйомна форма. Якийсь другий раз якийсь пиріг печеш там. Так, зараз я припилю трошки борошном стіл виложу. Я висипала трошечки цільнозернове, це борошно в мене. Зараз сформуємо, виложимо формочку. Буде у нас хлібчик смачненький. Гарно формується. Зараз так трошки, щоб воно не так в мене до рук липло. Чуть-чуть, так трошки припилюю слегка, щоб не клеїлось так.
Хороше тісто получилося. Зараз виложимо форму, воно підійде в нас гарненько. Буде у нас хлібчик. Захотілося такого пахнючого, не просто щоб з білого борошна. Ну, коли робиш там ще з кукурудзяним люблю теж. Потім хлібчик пахне дуже гарно. Зараз я накрию, і нехай підходить. Підійде і поставимо випікати. Трошки рівніше треба його сюди. Рівніше. Отак. О! Все. Нехай підходить. Ще чуть-чуточку таку. Чекаємо.
Я попробувала отак, в мене миска така скляна, оця, що я в ній замішую тісто. Накрила так хорошо якраз, не треба плівкою. Ну, як ти там плівкою закриєш? Рушничком там. А так мисочку зверху перевернула, положила. Прикольно. Хлібчик підійшов, я включила духовку. Ну, я ставлю в себе на двісті п'ятдесят верх-низ. Кого, ну, звичайні духовки сильні, ставте на сто вісімдесят. Зараз попробую легенько трошечки, може, якийсь узор зроблю. Зараз буду бачити. Ну, ножиком не дуже, <laughs> звісно, я ще не художник. Такі щось там надрізи поробила, подивимося, що воно вийде. Все, ставимо пекти.
Спікся хлібчик, вистигне. Я його достану з форми. Ну, днів року. Я дуже задоволена. Ще будемо смакувати, яке воно на смак. Хай вистигає. З усіх сторін обдивляюся, ну все добре. Хай вистигає. Зараз накрию рушничком і хай вистигає.